Ще потім з ним. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, з нами на зв'язку. В Харкові не зовсім просто і спокійно. Пані Галино, доброго ранку вам.
Доброго дня, доброго дня, вітаю.
Пані Галино, ваш оптимістичний голос.
А голос, а голос ваш оптимістичний.
А ми знаємо, що у вас навіть зараз світла немає, ви до нас телефоном тому включаєтеся зараз.
<laughs> Так. Голос оптимістичний, бо тільки що дали світло, і я після ефіру зможу зарядити гаджет.
Вау.
О, супер.
Вау.
<laughs> Оптимістичний. Маленька, маленькі радості вже дають оптимізм. У нас е, вчора, ну, традиційно, на жаль, е, Росія, країна-терорист, здійснює обстріли Харкова вночі в різний час, ну, щоб так психофізіологічно впливати на людей, викликати в них якусь паніку. Але харків'яни вже звикли до того, що якийсь дивний терорист поряд живе. У нас вчора ввечері десь в, в, близько двадцять дві нуль нуль були серія вибухів в тому районі, де я живу, зникла електрика. І е, з інтернетом були проблеми, і тільки що ось буквально хвилини три-чотири тому все відновилося, і зараз ми швидко будемо все поновлювати. Десь в два п'ятдесят ночі знову були вибухи, і це десь по центру Харкова били. Ну, власне кажучи, нічого нового не сталося. Щодо настроїв харків'ян, ну, оскільки нас чекає е, ряд чудових свят, цей День прапора, двадцять третього серпня, День Незалежності України, двадцять четвертого, але в Харкові ще цікаво, що двадцять третього серпня це День міста завжди був. Він, звичайно, був такий дивний, раніше його не святкували двадцять третього серпня, його стали святкувати з початку двохтисячних, нібито прив'язали, що двадцять третього серпня день визволення від німецько-фашистських загарбників. Хоча історики впевнено кажуть, що двадцять третього серпня не був визволений весь Харків. Але ось цей день міста, він для, для Харкова був значимий. І оці два свята, двадцять третє, двадцять четверте, очікується ряд несподіванок, ну таких неприємних від Росії. Тому тут посилені е, е, засоби безпеки дуже сильно в Харкові. І в нас буде тривала комендантська година. Всі про це говорять на вулицях. Вона буде з вечора двадцять третього по ранок двадцять п'ятого. Паніки у харків'ян немає. Спокійно сприймається, всі запасаються продуктами, водою. Єдине, трошечки такі е, непокояться собачники, тому що песикам все-таки хочеться на вулицю. І оцей момент вони вирішують, як між собою бути. Але в цілому Харків виглядає зараз як такий укріплений їжачок. От суто візуально стало більше укріплень. Е, крім того, люди між собою обмінюються інформацією. Наприклад, вчора я була на Новій пошті, і мене працівники Нової пошти попередили, ми двадцять четвертого не працюємо, всі всіх попереджують. Всюди йде попередження, що не буде працювати транспорт, що комендантська година знову з семи вечора, хоч, хоча Харків пам'ятає, що в березні була з шести вечора. Тобто фактично спокійно місто готується пережити ці дні, і насправді настрої спокійні, звичайні, всі розуміють, що поряд живе держава-терорист. Ось такі в нас настрої.
Тобто, насправді, це все навіть людей е, сполучає, більше громаду робить тіснішою. Та, от оцей момент, ви кажете про те, що таке дух такого братерства чи, чи, чи сестринства і так далі.
Ну, мотивує. Якщо навіть е, стояла на зупинці громадського транспорту, люди це обговорювали, обмінювалися інформацією, що треба воду десь взяти. У Харкові ж питна, е, питну воду ми купуємо, і люди знають, що треба її побільше запастися. Тобто люди спокійно обмінюються інформацією і допомагають одне одному. Тобто навіть немає якогось таких настроїв панічних, немає того, що було навіть в березні. Спокійніше стало. Звісно, ті, що з маленькими дітьми, я і рекомендую їм виїхати кудись за Харків краще, тому що діткам все-таки треба погуляти десь на вулиці, на свіжому повітрі. Я думаю, що зараз це і робиться, тому що попередження пішло і від Укрзалізниці, що всі приміські електрички будуть відмінені. Але паніки не бачу. От бачу мотивацію, бачу, що одне одному допомагають люди. В цілому Харків стоїть, Харків незламний, Харків не здасться, Харків завжди буде Україною, і російський терорист-сусід зламає зуби об Харків. Це те, що я хочу сказати.
Пані Галино, а нарікань немає? Ну, бо українці все-таки славляться тим, що не, не дай поїсти, дай понарікати, як тільки, е, тільки би тема з'явилася. Ну і тема такого подовженої комендантської години, відповідно, е, на кого чи на що нарікають?
Ну, фактично, знову таки кажу, собачники переживають, що з цим бути, і навіть є в мережах така інформація, що якщо вже буде у вас проблема, вийдіть з під'їзду, але з документами, щоб якщо раптом вас хтось зупинить, біля самого під'їзду постійте з собачкою і покажете паспорт, якщо вас хтось зупинить, і зразу повертайтесь назад. Є такі обміни думками, якби.
Тут проблема ще в тому, щоб е, цей наш сусід-терорист знову таки не зробив, як цієї ночі, якщо раптом десь зникне електроенергія чи вода, то тоді можуть виникнути проблеми в людей, бо тоді людям треба буде щось вирішувати. Але ж бачимо, що наші комунальні служби швидко реагують, от світла ніч не було, зараз появилося. Дуже швидко реагують, і це дуже добре і дуже приємно. Таких сильних нарікань я особисто не бачила, ні особисто, ні в соцмережах. Я бачу, що в магазинах скуповують продукти, скуповують воду, це я бачу. Але щоб сильно хтось на щось нарікав, я цього не бачу. Люди вже мобілізовані, звикли, люди вже звикли жити у Харкові, в міс-, в місті облоги, в місті фронтирі, на фронтир з ордою, ось так я скажу.
Ну, а загалом для, власне, вас, як для е, також і депутатки Харківської обласної ради, чи, чи, чи є якесь, умовно кажучи, життя в межах області, тобто чи ви збираєтеся якось, чи вирішуєте якісь питання? Ми зараз про Харків говоримо.
Щодо області, я у вихідні дні їздила в село е, за е, межі Харкова, виїжджала. Е, скажу, що е, люди в області також мотивовані. У нас ж дуже багато м, переселенців саме з Харкова і з Салтівки, там же ж на Салтівці вона ж в, там де і ствольна артилерія, і там і ракетна артилерія. Якщо є райони Харкова, де ракети з Білгороду цю ніч летіли, то Салтівка це район, де і ствольна артилерія достає, бо це ж ближче до Росії. І більшість салтівчан зараз вони є переселенцями по області, їх дуже багато по навколишніх селах, ну з тої сторони, де не окупована, звісно, область. І те, що я чую от від людей в селах, вони кажуть, що до нас приїхали салтівчани, такі їхні діти патріотичні, до всіх підходять, говорять «Слава Україні», вітаються, і ми кажемо, самі переходимо героям слава. Тобто дуже це людей якби змінило. Е, у селах зараз рясні врожаї, люди думають про врожаї. У селах є питна вода, і це дуже добре, що не треба її купувати, як у Харкові. І коли заїжджаєш із сіл в Харків, то бачиш, наскільки місто стало більш укріплене, і це дуже-дуже приємно. Тобто такі загальні враження.
Ну що ж, е, дякуємо вам за ваш е, позитив. Е, з- Я сподіваюся, що з таким же ж настроєм справді більшість харків'ян і мешканців області перебудуть ось ці найближчі дні, які би мали бути святковими, е, але натомість будуть такими стриманими і, більше того, в очікуванні, як завжди, якогось, якогось гидкого вчинку від наших сусідів.